Вранці 28 вересня війська РФ нанесли ракетного удару по Запоріжжю. В одному з районів міста ракета влучила поруч із житловим дев'ятиповерховим будинком, внаслідок чого сталося займання з другого по п'ятий поверхи в одному під'їзді та з восьмого по дев'ятий в іншому. Надзвичайники врятували 13 мешканців будинку, ще 43 людини отримали травми різного ступеню, серед них четверо дітей. Психологи ДСНС надали допомогу 32 людям, серед яких четверо дітей. Кількість травмованих уточнюється. О 7:18 вогнеборці ліквідували пожежу на загальній площі 650 квадратних метрів. Аварійно-рятувальні роботи завершено, продовжуються відновлювальні. На місці події працювали усі екстрені служби міста. До ліквідації наслідків залучалось 65 рятувальників і 17 одиниць техніки. 23 вересня ворог здійснив 5 ударів БПЛА по Запоріжжю. Внаслідок події загинули 45-річний та 30-річний чоловіки, ще 11 людей отримали поранення. Вогнеборці ліквідували пожежу площею 70 квадратних метрів. На місцях влучань працювали усі екстрені служби міста. Кількість постраждалих встановлюється. Від ГУ ДСНС залучався 31 рятувальник та 7 одиниць техніки. Ворог завдав масованого авіаудару по Запоріжжю. В ніч на 23 вересня армія РФ нанесла масованих ударів керованими авіабомбами по обласному центру. Внаслідок ворожої атаки загинув 49-річний чоловік. Рятувальники деблокували його тіло з-під завалів будинку. Ворожа авіабомба зруйнувала приватний одноповерховий житловий будинок, пошкодила сусідні будівлі та спричинила пожежу. Надзвичайники ліквідували загоряння будинку та господарчої споруди на загальній площі 130 квадратних метрів. Піротехнічний підрозділ обстежив територію влучання на наявність вибухонебезпечних предметів. Кількість постраждалих уточнюється. На місці події працювали усі екстрені служби.
23 вересня о 16:36 сталася пожежа в одному з районів Запоріжжя. На місці події з'ясувалося, що на сьомому поверсі семиповерхового житлового будинку горіли домашні речі на балконі. Вогнеборці оперативно ліквідували займання та запобігли розповсюдженню вогню на сусідні балкони. Ймовірно, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалося 13 рятувальників та 2 одиниці техніки. 27 вересня о 16:44 в одному з районів обласного центру сталася пожежа. На місці події з'ясувалося, що горить складське приміщення та автомобілі всередині. Внаслідок займання двоє людей отримали травми різного ступеня. Після огляду лікарями їх госпіталізували до медзакладу. Через можливу руйнацію конструкцій до ліквідації пожежі залучили безпілотний наземний роботизований комплекс «Колосус». Вогнеборці ліквідували займання на загальній площі 200 квадратних метрів. Причини події встановлюються. За фактом відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалося 40 рятувальників та 9 одиниць техніки. Після одного з обстрілів громадяни виявили вибухонебезпечний предмет на території приватного домовладіння в одному з районів обласного центру та повідомили про знахідку рятувальників. 26 вересня на місці події фахівці ДСНС ідентифікували боєприпас як нездетоновану 500-кілограмову авіаційну бомбу КАБ-500. Сапери ДСНС за допомогою спеціалізованої техніки вилучили предмет, транспортували його для подальшого знищення з дотриманням усіх правил безпеки.
Провели сьогодні превентивну роботу з однієї із громад, яку знаходиться в обслуговуванні. Нагадали мешканцям громади щодо заборони спалювання сухої рослинності та її залишків, нагадали про адміністративну відповідальність у разі спалювання. Також провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. На жаль, на територіях багатьох громад в Запорізькому районі люди спалюють. І навіть маленьке багаття може призвести до значної пожежі, яка завдасть шкоди як і довкіллю, так і самим мешканцям громади. Тому ми вкотре ще нагадуємо про заборону спалювання сухої рослинності.
Спалювання сухої трави, гілок, листя, полів – це не призводить до покращення врожаю, а навпаки, Гине, погіршується мікрофлора, яка має важливу роль для біологічному процесі. І щоб відновити після таких масштабних пожарів родючість ґрунту, це треба 5-6 років. В період збирання врожаю техніка чергує на полі з спеціальними агрегатами, з плугом, з дисками, з водою, щоб зразу уникнути наслідки пожежі.
Рятувальник громади входить в обов'язки не тільки спілкування з населенням, з сільськогосподарськими виробниками, а і виконуємо ми завдання на цих прифронтових територіях. Сьогодні були у Преображенській громаді, привозили хліб для населення, евакуюємо населення.
Так що спасибо їм, що привозять хліб. О, дякуємо велике. Спасибі. Все, дякую.
Все, тепер я на місці.
А обстановка по городу, як завжди, напружена у нас. Місне населення під постійною угрозою. Працює вороже РСЗВ постійно. Зранку дрони, IPV-шки, працює ворожа арта. Ну, ми, як завжди, працюємо.
Упродовж вересня на базі пожежно-рятувальних підрозділів Головного управління ДСНС України у Запорізькій області відбулися змагання за звання «Краща ланка ГДЗС». Метою змагань є підвищення готовності газодимозахисників до дій за призначенням, удосконалення їхньої професійної майстерності та перевірка рівня практичних навичок.
Протягом 3 тижнів проходили змагання серед структурних підрозділів 4-го ДПРЗ за звання «Найкраща ланка ГДЗ». Змагання проходили в три етапи: це теоретична підготовка, формування ланки та змагання на вогневій смузі психологічної підготовки.
Адже саме на ланки ГДЗС покладено одне з найвідповідальніших завдань – рятування людей і евакуація майна під час пожежі, проведення розвідки та гасіння вогню, а також створення безпечних умов роботи для інших підрозділів, що прибувають на допомогу. Змагання проходили у декілька етапів – теоретичний і практичний. Учасники відповідали на запитання з технічної та тактичної підготовки, розв'язували завдання щодо організації безпечної роботи в непридатному для дихання середовищі, а також відпрацьовували на час вправи з формування та дій ланки ГДЗС. За результатами змагань перше місце здобула команда 7-ї державної пожежорятувальної частини, друге – 3-я державна пожежно-рятувальна частина, а третє – рятувальники 1-ї ДПРЧ. Саме ці підрозділи стали переможцями конкурсу «Краща ланка ГДЗС Запорізької області 2025 року.
За результатами проведення змагань найкращі підрозділи були нагороджені кубками, медалями.
Запорізькі рятувальники – чемпіони України з міні-футболу. 24-26 вересня у Чернівцях відбувся чемпіонат ДСНС України з міні-футболу, який об'єднав 25 команд рятувальників з усіх куточків країни. Протягом 3 днів вирували запеклі матчі на футбольному полі. У напруженій боротьбі перемогу здобула команда Головного управління ДСНС України у Запорізькій області, виборовши золото та титул чемпіона 2025 року. Призові місця розподілились так: перше місце ГУ ДСНС у Запорізькій області, друге місце ГУ ДСНС у Кіровоградській області, третє місце ГУ ДСНС у Черкаській області. Окрім командних результатів, визначили й найсильніших гравців турніру. Приємно зазначити, що звання «Кращий гравець» отримав представник нашої команди Сергій Васильєв. Вітаємо наших чемпіонів! Ви приклад сили, згуртованості та характеру. Пишаємось вашими досягненнями і бажаємо нових перемог, як на футбольному полі, так і у повсякденній службі на благо людей. Понад 1700 пожеж у природних екосистемах офіцери-рятувальники продовжують превентивні заходи. Від початку року на території Запорізької області вже зафіксовано 1714 пожеж, які пошкодили понад 960 гектарів природних екосистем.
Офіцери-рятувальники продовжують проводити превентивну роботу по місцях відпочинку. Так, сьогодні під час зустрічі нагадав правила пожежної безпеки в екосистемах та правила поводження біля водойм.
Ці цифри підтверджують, будь-яка необережність із вогнем може призвести до катастрофічних наслідків.
Крім того, нагадав громадянам алгоритм дій при виявленні небезпечних предметів.
Щоб запобігти новим займанням, офіцери-рятувальники громади продовжують превентивну роботу з мешканцями області.
Головне правило – не чіпати, не підходити та не пересувати.
Так, 27 вересня фахівець ДСНС поспілкувався з громадянами та нагадав про категоричну заборону спалювання сухої трави й сміття, а також розведення багать у невстановлених місцях.
Закликаємо громадян відповідально ставитися до навколишнього середовища. Дотримання правил пожежної безпеки – запорука збереження життя, здоров'я та екологічної рівноваги в регіоні. Я там знаю, а тут і там.